Всім привіт! Сьогодні в мене буде україномовний контент для моїх шанованих підписниць. Для всіх інших підписниць, які не володіють вдало українською мовою, я напишу під відео рецептик даної страви. Готую сьогодні штрудлі або нудлі, як їх ще називають. Ця страва дуже смачна, ситна і смакує вона і з сметаною, і з різним соусом, як ви забажаєте. Приєднуємось, починаємо. Кефірчик, пів скляночки десь кефіру. Нудлі можна готувати дріжджевим способом, додавати дріжджі до тіста, або соду. Я додаю соду. Неповна скляночка кефіру, дрібка солі і пів чайної ложечки соди сюди додаю. Гарненько все перемішую для того, щоб сода почала працювати в кефірі. І додаю муки стільки, щоб замісити гарне тугеньке тісто. Чому починаю з тіста? Щоб воно трошки постояло. А тим часом я займусь чисткою картопельки, моркви і цибульки. Додаю сюди поки скляночку муки. Не в кожному регіоні готують цю страву, але в основному на Західній Україні, в центрі України ця страва полюбляється. Майже в кожній сім'ї її готували. Не можу сказати, скільки муки вам потрібно, так що дивіться, господинки, вже по тісту. Тісто повинно бути таким тугеньким, добре замішаним. Ще просіваю муки і додаю ще скляночку. Далі будемо бачити. Просіяла скляночку муки, ще також додаю і ретельно вимішую. М'ясо в мене свинина вже замочена у водичці. Одну чи дві морквинки, залежно від розміру, і пару цибулинок. Чосник також в мене почищений. Я буду його додавати до тіста, розкатаного тіста вже.
Зараз рукою все вимішаю. Можливо, ще потрібно додати пів скляночки муки. Я напишу весь рецептик під відео або прямо на сторіночці відео, щоб вам було зручно дивитися і зразу швиденько готувати. Не додавайте багато муки, щоб тісто не було мучним. І розкатувати його потрібно тоненько, тому, коли ми його будемо куштувати, не тугим і не товстим. Бачите, все швиденько замішується, дуже гарно тісто не прилипає до рук, тому десь, мабуть, 2,5 скляночки нам потрібно. Ще трошки замірюю ще пів скляночки. Не ображайтеся, що я все роблю поетапно, не заміряла муку, ну, навіть я ж не знаю, скільки мені точно буде потрібно. Того все робимо разом з вами. Так, додала десь четверту частину ще пів стаканчика, тобто 1/4. І я думаю, що цього буде достатньо. Гарненько продовжую вимішувати для того, щоб сформувати це тісто до однорідності. Напередодні свята Дня вишиванки я вирішила зробити на своєму каналі таке відео з україномовним контентом і приготувати для вас смачну таку страву, яку, можливо, вже ми з вами і давно не готували, чи підзабули. Я вам нагадаю і покажу, як цю страву готую я у своїй сім'ї. А ви пишіть свої коментарі, можливо, ви робите трошки по-іншому, діліться своїми враженнями, шановні мої підписниці і господинки. Так, швиденько це все вимішаю, накрию його чи полотенечком, чи плівочкою і залишу на хвилиночок 30. Трошечки-трошечки ще отак притрушу мукички, для того, щоб тісто не прилипало, і залишу його, щоб воно у нас відпочило.
Бачите, воно буде таке тугеньке. Я не додаю сюди ні дріжджі, ні яйце. А ви можете на власний розсуд додати одне яйце. Ось таке тісто ми приготували. Далі ми займаємося овочами. Тісто в мене ще поки відпочиває накрите. Зараз я займусь нарізкою цибульки. В мене дві цибулинки і одна така середнього розміру морквинка. Міленько поріжу цибульку, на терку потру морквину і підсмажу це на олійці, на сковорідочці. Так буде краще смакувати, коли воно буде підсмажене. І, звісно, м'язко підсмажу до золотистого кольору. Підсмажуємо моркву і цибульку все разом. Потім додамо сюди на пательню наше м'язко. Трошечки підсолимо, дрібку солі. Додаю м'язко. В мене свинина. Я його порізала на такі невеличкі шматочки. Звісно, коли б великі шматки були, було б краще. Бачите, вона така в мене з салком. Це дуже буде добре, тому що оце салко трошки віддасть свій жирок. Підсмажуємо все разом, не солим, щоб м'ясо не було жорстким, а було м'ягеньким. Закриємо кришечкою і трошки потушимо це все. Не пережарюйте це м'яско, щоб воно було соковитим. Можливо, його можна було і зазолотити трошки, але я хочу, щоб воно було таким м'ягеньким, якби пропареним. І зразу я його перекладаю в ту ємність, в якій я буду тушкувати. В каструльку перекладаю це все. Картопелька в мене вже почищена, десь 5-6 середнього розміру картоплин. І так висипаю це все. Чи ви будете в казаночці тушкувати. Додам сюди кип'яченої водички, потім картопельку і протушу це все хвилиночок 20-25. Картопельку нарізаємо некрупно.
Купила собі сковорідочку, покажу потім, і ось таку лопатку, ту свою стареньку викинула. Сковорідки дуже швидко виходять з ладу. В моєму каналі якось вже незручно користуватися такою старою сковорідочкою. Додам кип'яченої водички сюди. Десь ось так до майже половини. Додала водички, закриваю кришечкою і закип'ячу. В мене 5 картоплин поки. Нарізаю для того, щоб додати її до м'яса. Ось так, отаким середнім кубиком. Ось так ми порізали нашу картопельку, відправляємо її до м'яска і тушимо хвилиночок 20-25. І ще почистила 4 картоплинки для того, щоб додати. Дивіться, якого вже гарного такого жовтенького кольору. Водички не буде багато, ми ще ж будемо додавати сюди нудлі. Так що висипаємо картопельку обережненько. І зараз приступимо до розкачування нашого тіста. Хотіла вам показати свою улюблену кицю. Сиділа на підвіконні, грілася на сонечку. Я не солю, дівчатка. Потім ми будемо солити вже наприкінці. Дістаємо наше тісто. Ось бачите? Звичайне тісто. Розкачуємо його тоненько. Намагайтеся розкачати як можна найтонше. І не дуже забивайте його мукою, щоб воно все-таки у вас було м'ягеньке. Я вже дуже давно не готувала цю страву. Мій чоловік полюбляє. І часто мені нагадує, що він би хотів покуштувати цю страву. Але, звичайно, це не дуже швидко. Тому вже приділіть час. Мені цікаво, за скільки я вправлюся від початку, коли я почала готувати, і до закінчення, коли вже я виключу цю страву.
Ну, мабуть, годинка, а трошки й більше пройде. Бачите, розкачую я його тоненько. Розкатали ми, дівчатка, наше тісто. Ось бачите, воно тоненьке і тягнеться. Зараз трошечки я розтопила масличка і змажу вершковим маслом. По-перше, буде ароматне тісто, а самі нудлі будуть такі трошки як і тоненьке тісто, і воно як буде як слойоне. Я роблю так, а ви спробуйте. Можливо, вам також моя порада сподобається. Змастила масличком. Тепер в мене вже почищений чесночок. Чесночка в мене декілька зубків, 4-5. Дивіться, як вам до вподоби. Я його вичавлюю в окрему піалочку і змішаю його з кропчиком. Кропчик в мене з морозилки замороджений. Можете вже свіженький. В морозилці майже рік зберігається прекрасний і ароматний, і дуже зручно діставати і користуватися. Так що вам така порада. Але більшу частину овочів і зелені я заморожую в термопакетах. Вони займають мало місця тоді в холодильнику. І також дуже зручно їх діставати. Зараз тут такий технічний процес, почекайте трошки. 4-5 зубчиків часнику. Додаю сюди трошечки зелені, скільки вам за смаком. Перемішуємо добре, щоб з'єдналися наш часничок і кропчик. Вже дуже запашна ця начиночка. Ой, якоюсь весною, зеленню взагалі дуже вже відчувається, що буде, я сподіваюся, апетитно. І отак змащуємо наше тісто цією начинкою.
Вийшло наше тісто, змащене начинкою із часнику і кропчику. І тепер ми скручуємо, тут в мене маслом не змазано, тільки тут. І скручую тоненьким рулетиком. Намагайтеся якомога плотніше і обережніше скручувати, щоб тоненьке було тісто. Воно ж повинно в нас і проваритися добре, і не бути занадто таким твердим. Все, тепер оцей кінчик ми отак щільно скріплюємо, для того, щоб він не відкрився. І ще раз закатаємо, для того, щоб цей рубчик не було видно. Ось так. Таку зробили ковбаску. Можливо, ви ще можете його тоненько розкачати. Тому намагайтеся, щоб вони були у вас і гарненькі, і тоненькі. І все, тепер нарізаємо ось такими порціонними кусочками. Також намагайтеся їх зробити однаковими. Ось бачите, вони будуть отакі в нас всередині. Всередині з цією начинкою. Там в мене картопелька з м'язком вариться. І це тісто ми викладемо зверху. Я сподіваюся, що буде смачно. Ще трошки я приготую зелень, зелену цибульку, кріпчик, петрушечку і лавровий листочок, і спеції, і сіль за смаком. Гарненького такого жовтенького кольору. Я тепер підсолю за смаком, підсолюйте, трошки підперчу.
Хотіла додати приправу, але тільки перчика додам. Ось так. Робіть за смаком. Якщо у вас є маленькі дітки, звичайно, додавайте зовсім мало перчика або взагалі не додавайте. І тепер наші нудлі. Трошки вони в мене пристали. Ось так я їх викладаю. Гарненько сюди, щоб вони були занурені в юшку. І потім в кінці додам зелень, і страва наша готова. Ну, я сподіваюся, що буде в самий раз, тому що наше тісто повинно поглинути цю рідину. Все, дівчатка. Ось так. І закриваю кришечкою. Не відкриваю, поки не приготуються наші нудлі. Додаю трошки більше вогню. Зелень в мене вже приготовлена. Зелена цибулька, петрушечка і лавровий листочок. І ще додам оці залишки кропчику. Дивіться, як гарненько оці рулетики. Виглядає зелень дуже, я думаю, що буде смачно. Відкрила, щоб швиденько додати зелень. Потім лавровий листочок я приберу і ще прокип'ятимо нашу страву декілька хвилин, хвилин 5-7. Доведемо його до повної готовності і кропчика додамо. І потім з вами посмакуємо. І остаточний результат я вам обов'язково покажу. Ось так виглядає наша страва. Вони вже приготувалися. Я виключаю. Лавровий листочок я дістала, щоб не відчувалася гіркота. Не хочу їх помішувати, але ви повинні зрозуміти, наша страва буде приготовлена тоді, коли наші нудлі збільшаться в 2 рази майже. І бачите, зверху от так масличко.
За смаком на сіль достатньо, я скуштувала. Хай трошечки вони настояться, і потім обов'язково ми з вами порційно скуштуємо. Дуже смачно і дуже гарно виглядає. Шановні мої підписниці, наша страва вже готова. Ось такі у нас нудлі з картоплею і м'язком. Можливо, м'ясо треба було більш крупнішими шматочками порізати, але маленькими воно швидко приготувалося. Я буду куштувати із соленим бочковим огірочком. Покажу вам зараз, розріжу нудлю, щоб ви побачили, що вона добре приготувалася і м'якенька. Ось така страва у нас. Вони трошки темненькі стали. Чому? Бо кропчик там всередині і масло, тому воно дає такий колір, наче не жовтенькі вони, а такі з зеленню. В мене тут дуже багато зелені. І кріп, і петрушка, тому ось така страва у нас сьогодні на вечерю. Нудлі вважають українці своєю стравою. Німці вважають, що це їхня національна страва. А євреї також вносять свій колорит стосовно приготування цієї страви і смакують її по-своєму. Я всім вам бажаю смачного, готуйте за моїм рецептом. Я вважаю, що вам обов'язково сподобається, і велика вам вдячність за те, що ви в цій всесвітній павутині інтернет і в Ютубі звертаєте увагу на мої відео, переглядаєте їх, ставите мені лайки, вподобайки і пишете свої коментарі. Велика вам вдячність, миру бажаю, по-перше, всім моїм глядачам, здоров'я і сімейного затишку. Всім пока-пока. До зустрічі в слідуючому влозі.